Всім привіт! Рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу з вами поговорити на тему дієт, а саме, чому дієти не працюють, чому ми не можемо втримати результат та чому після дієт вага повертається майже вдвічі більше. Якщо ви не дивились моє попереднє відео про метаболізм, то раджу його переглянути. Посилання з'явиться або з цієї, або з цієї сторони. Серед дієт ми можемо розглянути такі найпопулярніші. Наприклад, перше – це дефіцит калорій. Багато хто з нас рахує в різних додатках калорії, і ми споживаємо менше для того, щоб схуднути. Наступне – це виключення ряду продуктів або якогось конкретного продукту, тому що досі існує міф, що виключивши із раціону все солодке, ви будете худнути. Наступне – це коли ви урізаєте якийсь нутрієнт, наприклад, вуглеводи або жири, як зачасту це роблять. І наступне – це різноманітні види дієт. Наприклад, це середземноморська дієта, кето-дієта, це може бути інтервальне голодування, або це можуть бути різні монодієти. Напевно, ви чули різні дні на гречці і кефірі, або день на яблуках і так далі. Екстремальні дієти, де ви втрачаєте два і більше кілограма на тиждень, насамперед виводять воду та спалюють м'язи. І було науково доведено, що люди, які часто дотримуються дієт, втрачають менше жирової маси і більше м'язової маси, ніж ті люди, які взагалі ніколи дієт не дотримувались. Цікавий факт, що наш мозок не розуміє, коли ми голодуємо навмисно, а коли це зумовлено якимись зовнішніми факторами. І тому він намагається повернути нас до нашої сталої ваги. І кожен досвід наших дієт, кожен випробування з харчуванням він записує у свою базу даних, яку використовує в майбутньому для того, щоб попередити і виключити варіанти голоду. Наш апетит контролюють ряд гормонів. Давайте їх розглянемо. Лептин – це гормон насичення. Збільшення його рівня пригнічує апетит і сигналізує організму, що можна зупиняти прийом їжі. Грелін – це гормон голоду. Коли рівень греліну росте, ми починаємо хотіти їсти. У людей, що часто сидять на дієтах, рівень греліну високий, що заважає їм дотримуватись дієт. Після потрапляння їжі до організму піднімається рівень цукру в крові, що стимулює ріст інсуліну. Інсулін пригнічує апетит шляхом дії на мозок. Люди на дієті почуваються більш голодними, а відчуття ситості до них не так доходить, як воно доходило раніше, тому для таких людей дуже важко дотримуватися дієт в довгостроковій перспективі, тому що вони постійно хочуть їсти. Якщо ж ми все-таки вирішуємо сісти на дієту, то за рахунок того, що в нас зменшується жирова маса, рівень лептину знижується, що провокує шалений голод і сповільнення метаболізму. Тут варто згадати ефект йо-йо. Коли ви сідаєте на дієту, худнете, потім повертаєтесь до звичного раціону і набираєте вдвічі, а можливо навіть і втричі більше ваги, ніж було в самому початку нашого шляху. Яскравим прикладом, що підтверджує мої слова, є міннесотський експеримент з голодуванням. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Ансель Keys провів експеримент, щоб дізнатися, що відбувається з людьми, е, після того, як вони голодують. Для експерименту було відібрано тридцять шість добровольців. Протягом експерименту дослідники вимірювали їхню вагу, швидкість обміну речовин, вносили інформацію і про психічний стан. Перші дванадцять тижнів раціон складав три тисячі двісті калорій, що досить такі середнє значення для середньостатистичного чоловіка. Вони мали досить таку активну діяльність, тобто їхній рівень активності був досить таки високим. Протягом дванадцяти тижнів вони слідували саме цьому раціону. Наступні двадцять чотири тижні калорійність була знижена до тисячі п'ятисот калорій. Вимірювання ж показало, що базовий метаболізм знизився на п'ятдесят відсотків від початкового показника. Серцебиття та дихання уповільнилось, температура тіла знижувалася, організм намагався адаптуватися. Коли ж піддослідні відновили своє нормальне харчування, їхня вага почала стрімко повертатися назад. Після завершення експерименту їхня кінцева точка, кінцева вага була більшою, ніж початкова, з якої вони починали цей експеримент. Вони втратили м'язову масу, але набір ваги відбувся лише за рахунок жирової. Міннесотський експеримент також показав психологічні зміни у учасниках. Вони стали іпохондриками, вони постійно думали про висококалорійну їжу, їх лібідо знизилося, вони відчували тривогу та депресію, і їм було дуже важко зосередитися. Як висновок можна сказати так: дієти працюють, але не так, як би нам того хотілося. Обмежувати себе, сидіти на дієті – це лише ваш вибір, але чи не простіше дотримуватися збалансованого харчування, худнути повільно, без стресу і закріпити свій результат? Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мене. І я буду дуже рада почитати ваші історії в коментарях, якщо ви мали якийсь дієтичний досвід і до якого результату це призвело. Дякую за перегляд і побачимось!